Нестандартні шафи, кухні та стільці за індивідуальним замовленням. Підприємець з Мамаївців офіційно оформив власну справу. Як розширив бізнес, скориставшись державною програмою «єРобота», далі у сюжеті наших кореспондентів.
Олексій Дмитрієнко виготовляє меблі вісім років.
У нас є велика родина, є багато друзів, яким постійно потрібні якісь меблі. І тоді, коли вже люди були готові платити за меблі відповідно, ну, повну вартість, бо так ми працювали тільки в ціні матеріалу, тоді ми вже, каже, я розрахувався з роботи, і ми вже почали більше думати, як би ми зайшли в правове поле, щоб ми могли працювати офіційно.
Підприємець відкрив власну справу, скориставшись грантом «єРобота». Закупив сировину та обладнання, облаштував офіс-магазин.
Що ми почали будувати магазин. Зупинилися, і якраз оці грантові кошти нам допомогли, ну, скажімо так, завершити наше будівництво.
Людина бачить, що є місце, куди можна прийти. Людина приходить, бачить зразки. Людина може в спокійній обстановці сісти, подивитися зразочки.
За умовами гранту підприємець працевлаштував двох працівників – комплектувальника та дизайнера меблів. У дві тисячі двадцять третьому році на Кіцманщині грантовою державною програмою «єРобота» скористалося п'ятнадцять роботодавців.
дванадцять підприємців, підприємств – це люди, які працюють давно вже на ринку. І тільки троє з них – це нові, започаткували у двадцять третьому році власну справу. Коштів використано більше трьох мільйонів, три мільйони сто тисяч. Використані кошти на різні потреби. Це і придбання офісної техніки, і сільськогосподарської техніки, і печі, і верстати, і проєктування меблів.
Альвіна Абрамчук, Олександр Олюнін. Новини Сі чотири.